Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовлятимемо листівку до Дня матері. Для цього нам знадобиться кольоровий картон жовтого, червоного та білого кольору, клей, олівець, ножиці. Листівка буде виглядати в формі серця. Для цього я зробила ось такий шаблон серця. Розмір у мене десь шістнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Обводжу з червоного картону. Перевертаю ось так, обвожу та вирізаю. Серце я вже зробила, потім роблю ось такий шаблон матусі та дитини. Роблю це з білого картону. Також обводимо та відрізаємо. Ось, готово. Ще треба зробити волосся матусі. Ось такий шаблон буде у мене. Та з жовтого картону. Також перевертаю, обвожу та вирізаю. І так, ось так виглядає волосся. Починаю приклеювати спочатку волосся за допомогою клею. Так, волосся вже приклеїла, потім приклеїмо до серця. Ось так. Так, приклеїла, зайве відрізаємо.
Так. Ось. Ще можна приклеїти ось таку квітку матусі. Так. О, сережку. Ось така листівка в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Можна її подарувати матусі до Дня матері. Успіху вам, дітки!